Вітаю всіх! Склалися кілька факторів. Хороша погода, наявність в мене трошки часу і е, продовжую свої невеличкі експедиції в пошуках вторинної сировини. Е, на меті не маю поприбирати все за всіма, так, але позбирати принаймні те, що має цінність. Е, є у нас в селі така от пам'ятка цікава архітектури, е, монументальної, е, пам'ятник е, Богдану Хмельницькому. Барвінок і сам пам'ятник. Він уже в плачевному стані, вже починає облітати. Такий самий пам'ятник є в містечку. Ось, ну, і вже біля нього я розпочав свою мандрівку і вже кілька бутилок є. Ух, замаявся трошки. Зійшов вверх-вниз. Зараз покажу дорогу, по якій я зараз буду спускатися, і де я вже зібрав трошки бутилок. От, гарна доріжка така. Тут переважно автомобілі вже не їздять. Ось, але ми з'їдемо не перший раз. Виїхати вже було важче, але в суху погоду можна. Ось, з'їхати легше. Вздовж цієї дороги я позбирав бутилочки. Небагато вийшло, пів мішечка. От, дорога така, скажімо, третинної, четвертинної, четвертинного значення. От, але люди деколи сюди ходять і сміття по дорозі викидають. Е, так, а отут, а отут, якраз з цієї дороги є будинок, який продається купу років вже і ніяк не може продатися. Е, от кажуть люди, що там будинок не простий, а цікавий, і ніхто не хоче його купляти. Е, але бутилок там назбиралося багато. Е, тому отака у нас є гарна місцинка. Це Іванишина криниця. За легендою, звідси почалося наше село. Ось, ну, зараз ми в такому стані не вельми, так. Пробували робити порядки, щось не вийшло. Верби гарні були. Дуби посадили, поламалися. Та й таке. Гуси.
Люди користуються, набирають воду. Ось вода хороша, трошки повищений рівень аміаку, бо в центрі села все-таки, але, але вода хороша. Але далі відбуваються такі от речі. А, ну, тут недавно проходила толока, назбирали сміття, поки не вивезли, може ще не встигли. Ось, але до цього місця прибрали, далі ні, не вийшло. Тому зараз пройдуся вздовж цієї річечки і, значить, е, попробую повитягувати скло, банки і метал. Ну, а решта залишу е, іншим місцевим господарям. Може хтось додумається прибрати, а може ні. Так, це мішки з тої хати. Так, пів мішка по дорозі, півтора мішка на подвір'ї. Тут знайшов таку цікаву штукенцію залізну, бо річечку колись розкопували е, рік чи два тому, бачите, на берег. Ось, так що тут щось воно повикопувалося цікаве. Сміття забираю, буду їхати понад смітник, викину е, хоча б одне місце у нас є центральне в селі. Ось, а бутилки зараз буду збирати вон в ту сторону. Не хотів я біля річки тут знімати, тому що, ну, все-таки хочеться показати кращі місця. І поодинокі випадки, а не те, що, те, що є. Не хотів там знімати, бо вже то все-таки центр села, наша криничка, вона витікає в центрі села і тече на периферію, все одна потім впадає в, в результаті в річку Стир і там далі. Прип'ять, Дніпро, Чорне море. Ось, але... Ну і люди якраз в центрі села, люди повиходили, трошки вже погода сьогодні, якісь робити порядки, значить, е- грядочки, от, ще до Пасхи є час. <clears throat> Не хотілося там говорити, ну але справді е- я позбирав бутилки, які були вздовж берега, їх там небагато було, ну, порівняно. Е, в результаті так, два мішочки, от один мішочок я назбирав вздовж річки. Ну, та, в принципі, трохи є. З другої сторони, це багато, тому що, ну, я пройшовся там метрів чотириста від сили. Е, є позитив. Одна панянка е, запитала, чи я не заберу в неї пральну машину. Е, вона подумала, що я попрошу за це гроші, а я подумав, що вона попросить за це гроші. В результаті мені добре, що я її забрав, і їй добре, що вона мені цю машинку віддала. Е, якось так. Е, хоча є люди, які таку побутову техніку скупляють там по сто гривень, е, там всередині мідь, залізо. Е, зніму окреме відео на те, як буду її розбирати.
А зараз хочу показати одне з хороших місць села і громади. Стадіон Січ-Арена імені Романа Івановича Лаби. Так, виграли хлопці тендер німецький. От, обгородили, зробили стадіон. Це один з кращих стадіонів сільських, десь в окрузі, а може і в області. Поле рівненьке, гарне. І що цікаво, що зразу, як тільки вони зробили стадіон, вони теж поставили смітники. Імпровізовані, але смітники. І вже було зіграно два футбольні матчі цього року. Вони були благодійні, ми збирали кошти на них. Ось, знаєте, після футбольного матчу немає сміття на території. Воно все в оцих смітниках. Нехай там бутилка окремо валяється, десь, певно, здуло вітром, але воно в смітниках. Тому футбольні фанати не такі погані, як здаються. Е, особливо, коли є е, <laughs> хтось збоку і, е, значить, є куди викинути сміття. Зараз я подивлюся, що по чим, трошки переберу, а чому ні. Поки е, наша комунальна служба, сільська громади, так, не встигла, е, прошвернувся по парку. Е, вихідні були теплі. Ось парк весь розпускається, травичка, квіточки, так, але за вихідні он там смітники, один смітник, другий, третій смітники в нас стоять. Ось е, люди вийшли е, на прогулянку і прям просто за вихідні сміття назбиралося з гіркою, поки вони ще не, ну, не, не дійшли до цього місця, бо з понеділка, понеділок у них починається з того, що вони прибирають сміття, отаке, е, ну, так як двірники і так далі. Ось, але суть не про те. Тут у нас біля парку є отака от бочечка. Ну, просто хтось з господарів з боку поставив. Два тижні тому тут в тій бочечці була одна бутилка, чи дві бутилки. Отак утворюється е, стихійне звалище. Одна свинка викинула бутилочку, друга свинка викинула бутилочку, і решта подивилася, о, типу, новий смітничок можна викидати. Так і утворюються стихійні смітники. Я забрав звідси те, що мене цікавить. Ось аж дві, два, два пакети. Ось, трошки було по смітничках, я позбирав те, що було зверху. От. А тут от історія утворення одного смітника. Е, поки що я цього рухати не буду. Може, може хтось е, прибере. Якщо хтось не прибере, ну тоді до Пасхи приберу я. Ну а що зробити?
Підсумок роботи по трьох годинах. Три години пішло на збір. Ось такий ось об'єм е, вийшов у мене. Так, е, стара пральна машина, чисто випадково. Е, бутилки, картон. Тут бутилки збирані, забрані там з різних точок, з магазину, е, з, на стадіоні я був, так. Оце з парку нашого після вихідних, те, що було приверху, я позабирав, глибоко лізти я не хотів. І ціла машина в мене забита картоном на окопні свічки. Зараз весна, літо, буду накопичувати. Буду накопичувати банки, буду накопичувати картон. І вже з осені, якщо буде потреба, і я буду тут на місці, то знову відновимо виготовлення окопних свічок в нас при е, Народному домі. Е, зараз сортую, вантажу і покажу, що в мене вийшло. Тож, завантажив я е, такий об'єм бою. Е, те, що я сьогодні назбирав, ну, вітер такий гарний, може мене буде чути. Те, що я сьогодні назбирав, значить, це помістилося в три бананки, е, там е, чотири мішки і, значить, салончик запакований. Чому салон? Значить, зараз їду додому ще, вивантажую машинку і довантажую прицеп. Е, цей, цей час, що відео не було, я ж не байдикував, попри не вельми хорошу погоду. Я накопичував. Ну що, завантажив я е, бій, е, бутилки, везу сьогодні в Броди. Е, об'єм трішки менше, як минулого року, е, разу в бутилках, м, тому що тут і вісім ящиків, в салоні є трохи. Ну, багажник я вже нічого поки не пхав. І завантажив весь кольоровий бій, який я маю в наявності. Е, завтра здам. І тоді там змонтую відео і завантажу. Ось, а он білий е, бій, який в мене залишився тут, який в мене залишився на роботі. Е, я зберу і думаю, що разом з баночками е, повезу у Радивилів. Ну що, сила монтажа. Вже заїжджаємо на прийомку. Ой.
Поворот, он, бачите, грузиться. Грузиться папером. Макулатурою машина приїхала. А, та я наліво. Ну що, друзі, це була перша партія, е, значить, кольорового і цілих бутилок на броди. А зараз готую білий бій на Радивилів. Значить, дочистив я нарешті те місце з склобоєм, ще чотири ящики вийшло. І там трішки я зараз розфасую. Е, Три нові бутилки. Трошки знайшов металолому, банки пусті. Зараз довантажу ще мішками е- і покажу загальну картину. Фух. Завантажив. Вийшло немало, небагато, рівно один прицеп. От такий от об'ємом. Там внизу чотири ящики, все інше в мішках суто цього разу кольоровий біл. Бій. Основа не віконна, основа тепер бутилкова.